Пропонуємо в оренду кімнату на Північній вулиці тридцять два. Це станція метро Героїв Дніпра. Отака охайна кімнатка для одного хлопця, диван, шафа, робочий стіл. Квартира після ремонту, заміною вікон, радіаторів. Отакий чудовий балкон із кімнати. Вигляд з вікна у двір. Йдемо далі, покажу, яка ванна. Це сумісна оренда, це двохкімнатна квартира, проживає один хлопець, і от друга кімната здається. Санвузол окремий, отака ванна, туалет є бойлер і велика простора кухня з холодильником, з меблями, з газовою плитою. Обов'язково на цьому акцентуюсь. Так ми бачимо з вікна. Це шостий поверх дев'ятиповерхового будинку. Чекаємо на хлопця.